79-річний Микола Скляр живе у селі Гожули біля Полтави. Цього року, каже, у його колодязі поменшало води. Її тепер економить.
На полметра. Зменшилось уровень води. І я менше качаю, менше поливаю. За день літрів 20 примерно. Стірка, мокра приборка, питьо, їжа, все. Дощ як було, це мало мальчики, то поливали, собирали, і все, більше ні. Замітили, що уровень впав, перестали поливати.
Рівень води у колодязях та свердловинах знизився через те, що упродовж 3 місяців в області не було опадів, каже гідрологиня Віра Смирнова.
Підземні води живляться тільки, поповнюються тільки дощами. І тому, звичайно, це дуже закономірно, що рівень води і в криницях, в першу чергу, і в свердловинах понижується поступово після таких тривалого бездощового періоду і таких значних високих температур, які спричиняють випаровування.
У нас колодязь, і води в ньому дуже мало. Ми воду дуже економимо, і навіть для того, щоб покупатися у душовій кабінці, ми дуже мало води використовуємо. Садок не поливається, все зав'яло, все засохло. Я думаю, це зв'язано із такою небувалою посухою, яку я не пам'ятаю вже дуже давно. Я тут 70 років прожила, такого не бачила ще.
Валентина Жук помітила зменшення води у середині літа, коли була спекотна погода.
Раніше у нас такого не було. У нас 3 метри був стовп води, а зараз, може, метр. Дуже мало. Я боюся, що скоро взагалі не доставатиме насос.
У мене своя скважина пробита, то так нічого помітного такого немає, скажімо так, то вода як була, так і є, і поливи, все, тобто все на місці.
Зі слів гідрологині Віри Смирнової, тенденція до потепління і зменшення опадів є не лише в Україні, а й у всій Європі.
Ми до того йдемо, що в літній період буде пересихати, в зимовий період буде в погрібі підніматися вода. Відповідно, якщо почнеться період дощовий, от наступає осінь, почнеться дощовий період, в першу чергу знову ж буде наповнюватися річки, струмки і озеро, і вже потім поступово через місяць-два буде поповнюватися запаси підземних вод. Не відразу.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.